Привіт, колеги нумізмати і глядачі мого каналу. Сьогодні на огляд хочу представити серію монет з шести портретів іспанського короля Альфонса тринадцятого. На відміну від більшості монархів світу, Альфонсо правив від самого народження. Він народився після смерті свого батька, попереднього короля Альфонса дванадцятого, який помер сімнадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. І був практично відразу проголошений королем. Юнацькі й молоді роки короля припали на іспансько-американську війну, втрату Куби й Філіппін. третього червня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року королю було присвоєне звання британського фельдмаршала. Одружився король з принцесою Вікторією, онучкою англійської королеви Вікторії. Покинув Іспанію і позбавлений трону в тисяча дев'ятсот тридцять першому році після падіння диктатури Прімо де Рівери, якого він підтримував. Потім почалася громадянська війна в Іспанії, і до влади прийшов диктатор Франциско Франко, а сам король залишив територію Іспанії. Помер двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок першого року в Римі від важкого нападу стенокардії. І почну огляд з першого типу кор-, портрета, де король ще зображений немовлям. Фактично керував країною регент аж до повноліття короля. А король почав правити, коли не став повнолітнім. Монета номіналом п'ять песет тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року випуску. Матеріал срібло дев'ятсотої проби, діаметр тридцять сім міліметрів, маса двадцять п'ять грам, товщина два з половиною міліметра. Гурт, звісно, не можу показати, тому що монета у холдері. Гурт у нас іде тут з зірками. Відношення аверса до реверса монетне сто вісімдесят градусів. На монеті зображений гербовий коронований щит з колонами і стрічками. І номінал п'ять песет. Досить цікава, крупна така монета, як шайба. Перший тип портрета.
Монета номіналом п'ять песет тисяча вісімсот дев'яносто третього року випуску. Другий тип портрета короля. Він теж тут дитина, але вже трошки постарше зображення. Вже трошки доросліший. Тираж даної монети два з половиною мільйони штук. Матеріал теж срібло дев'ятсотої проби, діаметр тридцять сім міліметрів, маса двадцять п'ять грам, товщина два з половиною міліметра. Гурту тут у нас вже з візерунком, ось, ось хрести, ось ці зірки зображені на монеті. Відношення аверса до реверса монетне сто вісімдесят градусів. На монеті зображений гербовий коронований е, щит, дві колони зі стрічками. Номінал п'ять песет. Ось дане зображення другого типу короля. Третій тип портрета короля Альфонсо тринадцятого на монеті одна песета тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року випуску. Матеріал вже тут у нас іде срібло вісімсот тридцять п'ятої проби, діаметр двадцять три міліметри, маса п'ять грам, товщина один і три міліметра. Гурт у монети тут уже просто йде ребристий. Відношення аверса до реверса теж у нас іде монетне сто вісімдесят градусів. Ну, герб ідентичний попереднім монетам. Тираж монети сім мільйонів чотириста сімдесят дві тисячі штук. Четвертий тип портрета короля на монеті два сантима тисяча дев'ятсот п'ятого року випуску. Тираж даної монети склав п'ять мільйонів штук. Матеріал бронза, діаметр двадцять міліметрів, маса два грама, товщина один міліметр. Тут зображений портрет короля в військовому кителі. Ну, тут він вже повнолітній король і вже, повні, і вже керує країною. На іншій стороні монети зображено номінал два сантима, рік тисяча дев'ятсот п'ятий. Гербовий щит. Потім у нас іде монета теж два сантима тисяча дев'ятсот дванадцятого вже року. Це у нас п'ятий тип портрета короля. Матеріал бронза, діаметр двадцять міліметрів, маса два грама, товщина один міліметр. Тираж монети п'ять мільйонів двісті шістнадцять тисяч штук. Гербовий щит коронований, номінал два сантима, рік тисяча дев'ятсот дванадцятий.
І останній тип портрета, шостий, номінал монети п'ятдесят сантимів тисяча дев'ятсот двадцять шостого року випуску. Тираж монети склав чотири мільйони штук, матеріал вісімсот тридцять п'ятої проби срібло, діаметр вісімнадцять міліметрів, маса два з половиною грама, товщина один міліметр. Гурт у монети теж ребристий, відношення аверса до реверса монетне сто вісімдесят градусів, зображений гербовий щит, напис Сінквента Сентімо п'ятдесят сантимів і рік тисяча дев'ятсот двадцять шостий. І останній тип портрета короля. Ну і дві монети, які не відносяться до портретних. Просто ці монети випускалися при даному монарху, при правлінні Альфонса тринадцятого. Перша монета двадцять п'ять сантимів тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року випуску. Тираж монети вісім мільйонів одна тисяча штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав. На монеті зображена корона, номінал і дві лаврові гілки по боках від номіналу. На іншій стороні монети зображений корабель, напис Іспанія і рік тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. І остання монета, теж номіналом двадцять п'ять сантимів, тільки вже тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року випуску. Монета випускалася тиражом дванадцять мільйонів штук, матеріал мідно-нікелевий сплав. На монеті зображений орнамент, пшеничний вінок з колоссям. На іншій стороні зображена корона, а також зображений молот, який обвитий рослинним орнаментом. Напис Іспанія, рік тисяча дев'ятсот двадцять сьомий, і у центрі даної монети зображений центральний, монета має центральний отвір. А на сьогодні все, друзі. Усім хорошого дня і до наступних зустрічей.